Привіт, друзі! Мене звати Dada, та я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами вивчати форми. Давайте розпочнемо з трикутника. В нього три сторони та три кути. Давайте знайдемо, де ж трикутник. Ви бачите його? Так, трикутник тут. Ти молодець. Наступним давайте знайдемо квадрат. Квадрат має чотири однакові сторони та чотири кути. Ви бачите десь тут квадрат? Може, це квадрат? До речі, дом теж має квадратну форму. Це квадрат. В тебе дуже добре виходить. Ти молодець. Наступним давайте знайдемо коло. Ви бачите коло? До речі, м'яч має форму кола. Так, ми знайшли це коло. Давайте поставимо його на місце. Коло. Наступним давайте знайдемо ромб. Ромб має чотири кути та чотири сторони. Повітряний змій має форму ромба. Ви бачите ромб десь тут? Так, тут. Ти вгадав. Усе вірно. Давай поставимо ромб на його місце. В тебе дуже добре виходить. Наступним давайте знайдемо зірку. Зірка має п'ять кутів. Де ж зірка? Так, прямо тут. Ти молодець. Це зірка. Зірка. Давайте знайдемо прямокутник. У нього чотири сторони та чотири кути. Так, це ж він. Ти молодець. Стопка книг виглядає як прямокутник. Ти молодець. Давайте знайдемо серце. Ви бачите серце десь тут? Так, це ж воно. Ти молодець, розумничка. Це серце.
Останнім нам треба знайти овал. Ти бачиш овал? Так, це ж він. Ти молодець, розумничка. Яку річ овальної форми ти знаєш? Наприклад, м'яч для американського футболу. Ти молодець!